Вітання. Сьогодні ми занурюємося в одне питання, яке, може здатися трохи тривожним. Наскільки крихкою є наша реальність?
Дуже влучне питання.
У нас є добірка матеріалів з історико-психологічного дослідження, яке розглядає, як ідеї, емоції і навіть цілком реальні фізичні симптоми можуть поширюватися серед людей, наче інфекція.
Наче справжній вірус, так.
Ми спробуємо з'ясувати, де проходить оця межа між індивідуальним сприйняттям і тим, що нам може нав'язати натовп. І чи не живемо ми самі всередині якоїсь сучасної психологічної епідемії, просто не помічаючи цього.
Це справді ключове питання. І центральним поняттям у цих джерелах є навіювання, або, скажімо так, сугестія. Це ж не просто чиєсь переконання.
Ні, це щось глибше.
Саме так. Це потужна сила, здатна змінювати наше тіло, наше сприйняття і, що найцікавіше, поведінку цілих груп людей. Джерела показують, що для таких епідемій потрібен, сприятливий ґрунт.
Тобто певні умови.
Певні соціальні та культурні умови. І ми простежимо, як це працює.
Гаразд, давайте почнемо з основ. З того, на що здатна ідея, вселена в розум однієї людини. У джерелах є кілька медичних прикладів, від яких, чесно кажучи, просто мурашки по шкірі.
О, я знаю, про що ви.
От, наприклад, історія молодого чоловіка, який 1,5 місяця страждав на повний параліч ніг. Повний. Лікарі просто розводили руками.
Нічого не могли зробити. Аж ось під час сеансу гіпнозу йому заплющили очі і просто сказали «Ви здорові», і він негайно встав і почав ходити. Коли він розплющив очі, то був у абсолютному шоці. Це класичний, хоч і, звісно, екстремальний приклад того, як мозок може керувати тілом. Навіювання, по суті, дало пряму команду вегетативній нервовій системі.
В обхід свідомості.
Так, в обхід свідомого опору чи страху пацієнта. Але, розумієте, сила цієї команди прямо залежить від віри. Віра тут – це такий собі підсилювач. І ця сила може бути не лише цілющою, а й руйнівною.
Так, є й інший бік медалі. Розповідають про випадок із засудженим до смерті злочинцем. Йому зав'язали очі, сказали, що зараз переріжуть вени і пустили по руці струмінь теплої води.
Імітуючи кров.
Так, через кілька хвилин він помер. Його тіло відреагувало на ідею так, ніби вона була абсолютною реальністю. Це просто вражає.
І тут ми бачимо, як віра в авторитет, у даному випадку авторитет катів, робить навіювання реальним для організму. Джерело наводить ще один приклад, вже з реального життя. Німецький емігрант в Америці, швець на ім'я Шлятер.
Швець.
Так, звичайний швець. Він раптом уявив себе месією і почав зцілювати людей простим накладанням рук.
І що люди повірили?
Не просто повірили. Чутки про його дива поширилися настільки швидко, що до нього почали стікатися натовпи. Його успіх був просто феноменальним.
Неймовірно.
Але найцікавіше сталося, коли він раптово зник, майже одразу з'явилася ціла, Плеяда самозванців, лжешлятерів, які намагалися повторити його успіх.
Тобто вони теж зцілювали.
Намагалися. А скелет справжнього шлятера згодом випадково знайшли під деревом у пустелі.
Стривайте, тобто сила була настільки в людях, що навіть самозванці могли творити дива. Це що ж виходить, будь-яка достатньо переконлива фігура могла б запустити такий рух?
Саме так. Аби лише люди були готові повірити. Сила була не в шлятері, а в колективній потребі у диві. Це віра, підкріплена авторитетом, нехай навіть самопроголошеним.
Очікування чуда. Так. Воно запускає механізм самонавіювання. Джерела наводять схожі випадки. Московський доцент, невиліковна хвороба шкіри, зцілився після молитви з простою старою жінкою. Або випадок повернення зору після дотику до ікони. І лікарі, мабуть, намагалися знайти якесь раціональне пояснення.
Звісно.
Казали, мовляв, це металотерапія від срібної ризи, але автор наполягає – це була віра. Цікаво, що цей ефект працює і в нашому житті. От багато хто помічав, що зубний біль дивним чином зникає ще в приймальні стоматолога.
О, так, класика.
Очікування допомоги від авторитету вже саме по собі є ліками. Але якщо одна людина може так себе переконати, то що відбувається, коли така ідея охоплює цілий натовп?
А ось тут ми переходимо від індивідуальної психології до масової. І наслідки стають значно масштабнішими, набагато дивнішими.
І дивнішими.
Є просто хрестоматійна історія з джерел про два французькі військові кораблі «Бельпуль» та «Берсо» у 1846 році. Під час урагану «Берсо» з 300 людей на борту безслідно зник.
Просто зник у морі.
Так. Екіпаж «Белпуль» цілий місяць перебував у стані неймовірної напруги, страху і, звісно, надії.
Вони, мабуть, вдивлялися в горизонт кожну хвилину.
Кожну. І ось одного ранку сигнальник закричав, що бачить на горизонті корабел без щогл. За кілька хвилин вже весь екіпаж бачив не просто корабель, а плит, вщерть заповнений людьми.
Усі бачили.
Усі. І вони чутко чули крики про допомогу. Це видіння тривало кілька годин.
Я намагаюся це уявити. Сотні досвідчених моряків дивляться на одне й те саме місце і бачать пліт із людьми. Не розмиту пляму, а конкретну картину з криками. Що було далі?
Вони відправили на допомогу крейсер «Архімеде», що був неподалік, і його екіпаж
Теж побачив пліт.
теж побачив пліт і чув крики. Уявіть собі, вже два екіпажі, сотні людей стали свідками одного й того ж дива. Ілюзія розвіялася лише в останній момент.
Коли вони підпливли.
Так, коли шлюпки з крейсера підпливли майже впритул і виявили величезну масу вирваних з корінням дерев, що пливли за течією.
Неймовірно. Просто дерева. То як таке взагалі можливо?
Мозок буквально домальовує реальність.
Абсолютно. Це і є масова галюцинація, народжена потужним емоційним коктейлем, спільним страхом, відчайдушною надією, напруженим очікуванням. Мозок сигнальника інтерпретував цей нечіткий образ так, як йому хотілося його бачити, а його вигуку було достатньо, щоб заразити інших.
Саме так. Його впевненості вистачило, щоб заразити цією ілюзією сотні інших, чиї мізки були вже, підготовлені до такого самообману. І судячи з усього, це не унікальний випадок. Є схожа історія про андижанський гарнізон після кривавих подій 1898 року. Солдати були вкрай виснажені, налякані, жили в постійному очікуванні нападу.
На межі.
Так. І ось однієї ночі поранений солдат у Маренні раптом скочив і з диким криком кудись побіг. Його товариші, розбуджені цим криком, миттєво схопили рушниці і з криком «Ура!» кинулися за ним на виручку.
Це підняло весь табір. Почалася хаотична стрілянина в темряву. Всі були абсолютно впевнені, що бачать і чують ворога.
А насправді?
А насправді там не було нікого. Один хибний сигнал, крик божевільного в умовах крайнього напруження запустив ланцюгову реакцію. Група почала жити у спільній вигаданій реальності.
Критичне мислення просто відключилося.
Повністю.
І це ж, мабуть, найстрашніше. Не те, що одна людина може щось побачити, а те, що її паніка стає заразною як вірус, і раціональні треновані солдати перетворюються на натовп, що стріляє в тіні.
Якщо ми зануримось в історію глибше, то побачимо, що ніде ця напруга не була вищою, ніж у середньовічній Європі, де страх перед дияволом був абсолютно реальним. Це, мабуть, і породило ще більш моторошні епідемії. Так, джерела описують епідемії біснуватості та одержимості. От в одному з мадридських монастирів у черниці почалися жахливі конвульсії. Вона вигиналася дугою, спираючись лише на потилицю й п'яти. З рота йшла піна. І це поширилось.
Так, за короткий час такі ж симптоми з'явилися в інших черниць. Або знаменита луденська епідемія у Франції, де ігуменія заявила, що одержима демоном Астаротом, і звинуватила в цьому місцевого священника. Що тут цікаво, інші черниці теж почали бачити демонів, але не якихось випадкових, а з дуже конкретними іменами, взятими з богословських книг – Асмодей, Левіафан, Бегемот, тобто вони бачили те, про що читали.
Саме так. Це ілюструє, як панівні в суспільстві вірування буквально пишуть сценарій психологічної епідемії. Симптоми не були випадковими, вони точно відповідали уявленням того часу про одержимість.
Тобто їхні галюцинації були, по суті, культурно зумовленими.
Так, з точки зору сучасної психіатрії, опис нападів – це класична картина великої істерії – істерія Мадже, але тодішня культура давала цьому єдине можливе пояснення – втручання диявола. І цей діагноз лише посилював і поширював епідемію.
Але ж були й інші дивні рухи.
Епідемія самобічування з Італії. Люди, навіть п'ятирічні діти, ходили процесіями і шмагали себе батогами до крові.
Щоб спокутувати гріхи.
Так. Або манія танців, танок святого Вітта, коли люди могли танцювати без зупинки днями, доки не падали від виснаження. І це передавалося від людини до людини.
В усіх цих випадках працює механізм взаємонавіювання. Одна людина в стані релігійного екстазу чи істеричного нападу стає каталізатором для сотень інших, хто вже перебуває у схожому емоційному стані.
Страху, провини.
Угу. Очікування кари Божої, спільні ритуали, молитви, пісні – все це створювало ідеальне середовище для поширення таких конвульсивних епідемій.
Тож виходить, що соціальний контекст не просто впливає на епідемію, він буквально пише її сценарій. У середньовіччя це були демони, а сьогодні, мабуть, це були б теорії змови чи вірусні челенджі в соцмережах.
Давайте подивимось, як такий сценарій писався вже в більш сучасну епоху. Джерела дають нам неймовірно детальний приклад епідемія Мальованщини наприкінці 19 століття. Її засновником був Кондрат Мальований, міщанин з Київської губернії. Його історія починається досить прозаїчно. Зловживав алкоголем, потім шукав порятунку, приєднався до секти штундистів і почав впадати в релігійний екстаз. Але потім все стало набагато дивніше. Ось тут і починається найцікавіше. У нього з'являються галюцинації, він починає відчувати неземні аромати, які вважає запахом Святого Духа.
Ага.
Йому здається, що під час молитви він буквально піднімається над землею. Потім до цього додаються тремтіння і судоми. І важливо зазначити, що лікарі, які його обстежили, поставили цілком приземлений діагноз – хронічна параноя. Тобто його откровенення були симптомами психічної хвороби.
Так, але для нього це було абсолютною реальністю. Він проголосив себе новим Христом, Спасителем світу і почав проповідувати близький кінець світу. Мені особливо сподобалось, як він пояснював своє перебування в Казанській психіатричній лікарні.
О, це дивовижно. Він казав, що це було передбачено в пророцтвах, виводячи це зі співзвуччя слів «предсказання», «сказання», «казань». Це класичний приклад маячного мислення, коли випадкові збіги сприймаються як докази. І найдивовижніше, люди йому повірили. Навколо нього утворилася ціла секта мальованців.
І вони теж почали відчувати те саме, що й він?
Так, і це ключовий момент. У них з'явилися дуже схожі стереотипні симптоми. Стан безтурботної радості, а головне – масові галюцинації. Згідно з дослідженнями, до 80% його послідовників мали нюхові галюцинації.
80%.
Так, вони теж відчували ті самі божественні аромати. Багато хто відчував легкість, невагомість, бачив на небі видіння і, звісно, судоми. На молитовних зборах, коли хтось один починав тремтіти.
Угу. Це передавалося іншим.
Ланцюговою реакцією. Вони кричали, сміялися, стрибали, імітували звуки тварин, вважаючи це проявом божественної сили.
Тобто одна психічно хвора людина, по суті, заразила своїми симптомами сотні здорових.
Саме так. Цей випадок – хрестоматійний приклад того, як маячні ідеї, потрапивши на підготовлений ґрунт релігійних пошуків, поширюються шляхом навіювання. І цей механізм не обмежується лише релігією.
А, ви натякаєте на фінансові епідемії? Голландська тюльпаноманія?
Абсолютно. Джерела згадують і її. Чим це не психологічна епідемія? Ідея про те, що цибулина тюльпана може нескінченно дорожчати, заразила ціле суспільство.
Люди продавали будинки заради однієї цибулини?
Так. Критичне мислення відключилося так само ефективно, як і під час релігійного екстазу, а потім ринок обвалився.
Тобто замість віри в Святий Дух була сліпа віра в те, що цибулина завжди буде дорожчати. Об'єкт віри різний, механізм той самий. Але джерела йдуть ще далі, і це вже зовсім несподівано. Йдеться про досліди з тваринами.
Так, це, мабуть, найзагадковіша частина. Описуються експерименти знаменитого дресирувальника Дурова з його фокстер'єром на прізвисько Піккі. Дуров стверджував, що може давати собаці уявні накази.
Як це виглядало? Він, наприклад, подумки формулював завдання «підбіжи до рояля і вдар лапою по клавішах». Потім він брав голову собаки в руки, пильно дивився їй в очі, максимально зосереджуючись на цьому наказі, а потім відпускав.
І собака виконувала. І собака йшла і виконувала задумане. Автор тексту, який вивчав ці матеріали, особисто повторював ці експерименти. Він, нікому нічого не кажучи, задумував, щоб собака застрибнула на конкретний стілець. І собака виконувала.
Це вже схоже на телепатію. Як це взагалі пояснюється? Чи це просто зчитування якихось несвідомих мікрорухів?
Джерело залишає це питання відкритим. Чи це зчитування ідеомоторних актів, чи якась інша форма передачі інформації, невідомо. Але сам факт вражає і показує, наскільки глибокими можуть бути механізми впливу.
Отже, що все це означає? Ми почали з того, як ідея може зцілити і вбити. Потім побачили, як сотні моряків бачили плід там, де були дерева. Ми занурились у середньовічні епідемії, Розібрали, як психічно хвора людина створила релігійний рух.
І дійшли аж до фінансових бульбашок і загадкових експериментів із тваринами.
Так.
І все це, по суті, про одне. Ці джерела, написані понад століття тому, описують фундаментальні механізми нашої психіки. Вони показують нашу схильність до наслідування, до емоційного зараження в групі та до підпорядкування авторитету.
Це не просто історичні курйози.
Зовсім ні. Це демонстрація того, як працює наш мозок у певних соціальних умовах. І наостанок ось думка для роздумів. Усі епідемії, які ми обговорювали, поширювалися відносно повільно, через проповіді, чутки, особистий контакт. Так, це вимагало часу.
Сьогодні ми живемо в епоху соціальних мереж та алгоритмів, які створюють інформаційні бульбашки і миттєво посилюють будь-яку емоційну реакцію. Тож виникає питання, чи не є це новою, значно потужнішою формою психологічного впливу, здатною поширювати ідеї та настрої з небаченою швидкістю? І якщо так, то як нам у цьому інформаційному штормі розпізнати сучасні психологічні епідемії та зберегти крихку межу власної реальності?